Так як ви сьогодні розповідали, варто бути щирими, відкритими, і якість або манера навіть так спілкування теж відіграє велику роль, і я, як ваш клієнт, це підтверджую. Дякую вам. Як казали вже дівчата, повторюсь, що ви нам дали не просто ем, суху, сухий якийсь ем, як то, сухий курс, да? Тобто базово там ось вам внесок, ось отак заповнили, все. Ви його наскільки розширили, ви дали нам додаткові документи, і я дуже сумніваюся, що на інших <clears throat> курсах е, таким діляться. Мені здається, що це бережу для себе, бо це от це моє, як я з вами поділюся, і ви вже казали так, що ви не розглядаєте нас як конкурентів, ми всі одна велика команда, скажімо так.
Так.
Ну, дякую вам велике. Інформації було дійсно багато, багато законспектованого, багато ще є те, що буду передивлятися ще неодноразово. Стосовно відгуку я ще вам напишу, <laughs> приєднаюся, подякую, тому що ваші клієнти і майбутні, і ті, хто є, і, можливо, майбутні ті, ви будете створювати якісь курси ще, я, я впевнена в тому, просто щоб люди знали і бачили, що ви дійсно вкладаєтеся, наповну вкладаєтеся в свій курс. І ще стосовно цих уроків, які в нас були, все проходило легко, не було, знаєте, якогось там чи напряга, чи там ой, нудно, скільки можна. Ні, було дійсно цікаво. Так, тому за наші...
Чуєш, Володимир, який мене завжди підганяв швидше, швидше. Не було.
Ні, ну дійсно, да, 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 ви іноді відволікалися від теми, але це було дійсно корисно в тому плані, що ви ділилися якимось своїм досвідом. Дівчата, хто підключалися, теж казали, теж свої доносили. У мене просто досвіду немає. Мій досвід – це таке, подача на карту себе, родини, ну і там десь друзям колись щось підказувала, і то, то таке, десь там, знаєте, щось почула, щось дізналася.
Угу.
Дякую вам велике. А, так от, я потеряла, потеряла <laughs> думку свою. Щоб ті, хто до вас ітимуть на майбутні ваші курси, щоб знали, що ви дійсно горите, що ви дійсно викладаєтесь на всі, не знаю, мабуть, тисячу відсотків, не лише сто. Тому дякую вам велике, натхнення вам, і нехай у вас все вдається.
Дякую. І хочу сказати, що е, я бажаю вам, щоб у вас були не тільки клієнти, а щоб через деякий час е, були теж свої курси, і ви ще мене чогось навчили.